Цієї інформації про фібру ви не почуєте від жодного продавця. Жоден продавець вам не скаже реально, як вона працює, і всі ті їхні тести, вони нікому не потрібні. Точити там, сточувати будь-який там пруток або арматуру — це не показник продуктивності і нереальні умови, в яких ви будете використовувати фібру. Я вам розкажу, <clears throat> сам користуюся фіброю, в основному це кераміка. Я вам розкажу, наскільки якої вистачає в середньому. Є, звичайно, різні умови, різний метал, різний шов, але плюс-мінус ви собі вже зорієнтуєтесь. Дивіться, є такі виробники V S M кераміка, це Клінспор, цирконій. Далі в нас Бора кераміка, Кубітрон три М кераміка і це теж Кубітрон три М. Значить, дивіться, використовую ось таку опорну е, тарілку. Вона грубенька, десь три міліметри, може чотири. Так, з усіма цими кругами фібровими. І давайте я вам розкажу так, від, скажімо, найгіршого до найкращого будемо йти. Ось цей варіант, це Клінспор. У нас він ось такий, тридцять шосте зерно. Його взагалі вистачає дуже на мало. Там я не знаю, скільки ви зможете ним зашліфувати. Навіть десь до метра, можливо, плюс-мінус. До метра шва можна ним обробити. Дуже швидко зношується. Ось подивіться. Так він вибивається. Ось так. Так, далі в нас, е, далі в нас V S M. Це кераміка, але це шістдесяте зерно. Воно, чесно вам скажу, недоцільно брати для зачистки шва. Взагалі воно дуже швидко закінчується, теж ви ним багато не обробите. Ну і в принципі тут якби воно стоїть просто в цьому ряду якби для порівняння, но не зовсім коректне порівняння, тому що всі тридцять шості або сорокові. Так, цей не будемо довго розглядати V S M. Ось такий він. шістдесяте зерно. Закінчується теж дуже швидко. Далі в нас іде Бора. Ось така сорокове зерно. Проте, подивіться на сорокове зерно від Кубітрона і е, Бори.
Видно, що на кубітроні значно більше зерно. Хоча це сорокове, а це тридцять шосте, але тут має бути не така значна різниця в зерні. Ось так воно спрацьовується. Не сподобалася вона мені, ця фібра. До півтора метра і все. Просто воно вже палить, не працює. От здесь можна побачити, все, тут вже немає чим його обробляти. Метал. Так, далі у нас ось так треба зробити. Ось так. Це у нас кубітрон. тридцять шосте зерно, дев'ятсот вісімдесят другий. Оцей вже можна вважати більш-менш нормальним. Порівняно з цими всіма, це буде найкраще поки що. Він йде по чорному металу. Ось так він спрацьовується. Десь до трьох метрів можна ним обробити. Дивлячись, які шви, там е, треба дивитися, якщо він йде шов, наприклад, на куту, звичайно, ви більше знімете. Якщо він йде десь по площині шов, звичайно, швидше е, сідає круг. І найкращий топ з цього всього це буде, звичайно, ось такий е, фібровий круг Кубітрон. Теж три М, але дев'ятсот вісімдесят сьомий. дев'ятсот вісімдесят сьомий. Він взагалі розрахований на нержавіючі сталі, проте краще за нього з цього всього нічого не працює. Десь можна до чотирьох метрів, мабуть, три з половиною, отак, три. Дуже хорошо бере три метра і далі там вже, дивлячись, я ж кажу, все залежить від того, які шви будуть зачищатися. Найшвидше сідає круг, де є шов на площині. Тобто десь ось так в кутах, коли він іде, де є ще площина, отам він буде найшвидше спрацьовуватись. Ось так він виглядає. Все, він вже, ось ці круги, вони вже палять. Ось такий. Ось так. Я вам не буду казати по цінах, де їх купувати. Самі собі вирішуйте, там чи на O L X, чи де, шукайте. Е, я ними не торгую. У мене зацікавленості в цьому взагалі ніякої нема. Просто хотілося вам показати, як е, Плюс-мінус, щоб ви собі орієнтувалися, наскільки е, якого круга може вистачати. Звичайно ж, я раджу брати Кубітрон три М дев'ятсот вісімдесят сім. Ось такий. Це буде просто топ з усіх кругів, які я там ще користував. Но в мене просто їх зараз вже якби немає під рукою, вони давно їх повикидав вже. Це так, те, з того, що залишилося, довго перебирав. І те, і се пробував, які тільки не пробував. О, і не треба писати, що пелюстковий це найкраще. Пелюстковими користувався дуже довго, пару мішків з їх е, спрацював. Але повірте, то не найкраще. Для того, хто займається лофтом, тільки фібра. Це ваш час, швидкість, продуктивність і якість.